Доброго всім дня. Сьогодні у нас одинадцяте жовтня. Повинні були пройти дощі. Задискував я, чекав дощів. Дощі якоби десь пройшли, але не в нас. Випало там один чи два міліметри за ніч. Нічого воно не помінялося. Зараз сіємо, сіємо пшеницю на тридцяте міжряддя. Сівалка Ельворті, Astra Premium чотири, е, плюс Lovol десь сто п'ять кінських сил. Не пам'ятаю, як він називається. десять п'ятдесят чотири D чи що, щось таке. Так, сіємо сто тридцять кілограм, сто тридцять — сто тридцять п'ять кілограм на гектар пшенички і добрив по сто дванадцять кілограм. Одну сівалку ми висіяли з одна банка сіяла нітромофоску, ту, яку я отримав, е, державну допомогу від американську державну, чи ну, не американську державну, а допомогу від Америки українським фермерам. Дали мені тону нітромофоски шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять і десять, по-моєму, сірки. Не пам'ятаю точно. Нещодавно тільки забрав. Е, фракція добрив мілка. Там, де я сіяв перед цим чотири гектари обичною СЗшкою, десь по сто п'ятдесят кілограм пішло на гектар. Тут, по, я ж говорю, по сто дванадцять кілограм. Це те поле, де в березі був Є С Ароматік. Сипнув він тут за тридцять, тут десь три і три, три, три і п'ять гектари. Плюс розорав там, де була люцерка, також там буде пшеничка. Тут так, ділянка ближче до берега, думаю, толк з неї буде, але буде, якщо будуть дощі. Посіємо, візьму катки, приїду закаткую, щоб трошки вирівняти площу, тому що як дискував, і грудки трошки нарвав, і стебло було зеленкувате. Ось бачите, які коріння від соняшника. Приїду, закаткую його, і буде рівненько, буде красота. Ось так, ось такі ось справи. Це в цьому році ячмінь озимий не сіятиму, сіятиму тільки озиму пшеницю. Тому що на ячміні ніякого заробітку немає. Те, що люди купують, воно навіть не покриває ті затрати.
Воно навіть не покриває ті затрати, які вкладаю: силу, час, гроші. Є заробіток, але я ж говорю, якби була хоча б стабільна ціна на той ячмінь. Хоча в цьому році і непогані були врожаї. Але, але, але не сію. Перший рік, що не сію озимий ячмінь. Посію ярий весною і, і все. Напевно, два гектари посію, більше не сію, тому чисто кролям. Тут, де була ось люцерна, ось такий ось фон. Раз глибоко задіскував і потім ще раз, два рази мілко дискував. Але все одно коріння люцерки велике, хоча тут і м'яко. Я не скажу, що тут твердо. Залишилося нам тут небагато, буквально десь соток сімдесят. Вже як пошабашим, приїду, ще познімаю трошки з катками. Ось такий ось фон виходить. Зверху, як бачите, немає зерна, ні зерна, ні добрив. Все лягає. Буде дощ, я ж говорю, буде толк. Вологи немає зовсім. Ось такі ось справи. Можливо, потрібно було сіяти і тут по сто п'ятдесят кілограмів добрив, тому що якщо не буде толку тут з пшениці, тоді щоб легше було весною сіяти чи кукурудзу, чи соняшник, щоб не вносити ніяких добрив. Отак. Будемо сподіватися, що все буде добре, що підуть дощі. Кукурудзу зібрали ми. Е, урожайність кукурудзи там вийшла п'ятдесят два — п'ятдесят три центнери. Ось такі ось справи. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, далі буде.